Росія вже готова завдати чергового масованого ракетного удару по Україні. Про це пише німецьке видання Der Spiegel. Спираючись на супутникові знімки з російського аеродрому Енгельс два під Саратовом, попереджає українців про нову ракетну загрозу. На знімках видно майже два десятки бомбардувальників дальньої дії Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят, паливозаправники, ящики з боєприпасами, транспортні засоби та ремонтні матеріали. Окрім цього, злітна смуга аеродрому переповнена вантажними літаками та візками, які використовуються для перевезення крилатих ракет, якими Росія атакує українську територію. Днями у ефірі народного ток-шоу військовослужбовець Зе С У Євген Карась підтвердив готовність Росії до повітряної атаки та терору росіян.
Авіабаза Енгельс, туди стягнули велику, більшу, ніж зазвичай, кількість стратегічних бомбардувальників. Це раз. Два, вони, я не знаю, чи це вже оприлюднювали, вони там певно відпрацювали штуку, яка посилить їхню атаку. Другий момент. Третій момент. В Чорне море, це теж була публічна інформація, вийшли один з носіїв калібрів.
За словами Карася, Росія може декілька днів лише тривожити українців сигналами про повітряну небезпеку, які не можна ігнорувати, проте ворог остаточно готовий до чергового ракетного терору.